Привіт, друже! Як завжди, радий бачити тебе тут на UA GC. В цьому коротенькому відео я хочу тобі показати своє старе поселення на мапі Долина. А нове проходження можеш подивитися у плейлисті. Ось такий у нас заїзд в поселення звідси. Ось тут дивимося, що в нас. О, віслюк заорав.
You can't just die politely, at least give me my arrows.
Дивись, ось тут сарай видобувачів, хатина травника та, здається, хатина полювальників. Let's go. Ось дивись, такі хатинки. Трохи заборчики я будував тут у людей. Оздоблював потрошку. Це ще версія гри 1.5. Дуже давно я грав, вон там склад у мене один. Майстерня, здається. Ось такі будиночки. Тут. Стоп, а я ринок будував, здається, більше. Можливо, не останнє збереження відкрив. Ось тут ринок у мене був, пам'ятаю точно. А можливо, щось збилося. Ось дивись, тут рибальська хатина. Так гарно все виглядає. Не дуже я встиг тут оздобити усе. Ось дивись, фруктові сади так.
May the forge be with
Вздовж дороги кузня. Поля в мене такі, диви. Пробіжимося так швиденько зараз. Так, це амбар. Ось диви, які поля. Я тоді так запарився заборчики ці робити. Ну, на новій мапі теж я хочу заборчиками огородити поля. Типу від диких тварин. Так, йдемо далі. Ось диви.
Where are all the good people gone?
Тут у мене тварини. Давай зліземо з віслюка. Давай пішки походимо. Хто тут у нас? Тут у мене вівці. Диви. Вівці. Комусь корму не вистачає, але окей. Ми зараз не за цим. Тут це курник. А є кури. Слухай, щось курей не видно. А де кури? У мене ж були кури. Я точно пам'ятаю це. Тут хто гуси? А може я не купив курей? О, дивись, скільки гусей.
Don't underestimate pigs.
Супер.
They are extremely intelligent. Hanging around here smell way better than most of us.
Далі, що в нас тут? Свині. Багато свиней. О, та повний свинарник. Диви. Це хатина чиясь.
Ага, дивись. Ще тоді не було цих оновлень, де можна було фарбувати будівлі і так далі. Диви, тут усюди в мене дороги. Швейна хатинка, щось він там шиє сидить. Так, а можна подивитися, що ти продаєш?
How are you? So long.
Так, не можна. А як? О, керувати. Давай подивимося для цікавості. Ось, диви. Яйця. Та ти що, диви. Це їжею він торгує.
Make me crazy.
Ліхтарі будував, пам'ятаю, багато треба було чи льняної тканини, чи льняних ниток на ось ці ліхтарі. Давай подивимося, що в мене відчинено. Тут усе відчинено, диви, видобуток, усе. Виживання рибальська хатина 2 не відчинена. О.
Nothing is everything is perfect.
Вітряк. Здається. Ха. Слухай, а може я правда не останнє зайшов? Давай подивимося. Завантажити гру і не відключаюся нічого. Так, де це було? Долина, давай ось. Останнє. Зараз подивимося. Не знаю, де я з'явлюся зараз. Це зрозуміло. Що я давно у грі не був, тепер мені... Ага. Ні, це якесь... Не те. Слухай. Ось це треба. Весна, шостий рік. Всього шостий рік. Здається, в мене там було не 3 дні сезону більше. Ага, і тут я з'являюся чомусь тут. Хто зна де з'являюся. А, ну це те, що я зайшов. Ось таке в мене було поселення, побачили, друзі. Нагадаю, це я грав ще десь 3 роки тому.
Move on. Onward. Let's go.
Музичка така. Це, мабуть, що я закінчив чомусь на цьому квесті ведмідь. Що ж, друзі, дякую за перегляд цього коротенького відео. Пишіть свої коментарі, як вам моє поселення. Підписуйтеся на канал та дивіться нове проходження вже на мапі Oxbow. Дякую за перегляд, па!